Понад чотириста кілометрів доріг в області потребують капітального ремонту. Це дороги державного значення. Цьогоріч відремонтують лише одну – до ка пе пе «Шепіт». На інших лише залатають ями. Бо грошей на ремонт усіх доріг немає. Їх спрямували на потреби армії. У сьогоднішньому випуску поговоримо про те, які ділянки у найгіршому стані та які у пріоритеті. Мене звуть Марина Буличева. Я вітаю вас. Три роки тому поблизу села Грушівка капітально ремонтували ділянку дороги до пропускного пункту Порубне. Тоді її укріпили від зсувів, облаштували дренажну систему, встелили вирівнювальний шар асфальту. Почалась повномасштабна війна і роботи призупинили. Аби встелити верхній шар асфальту та зробити узбіччя, зараз грошей немає.
Дуже відчутно, тому що там іде рівно-рівно покриття, і тут пішло ось так зараз. І все нормально, нормально, на швидкості дивишся, вже їдеш, вже все, лишаєш ходову і все остальне. Якщо вже витрачені величезні кошти, а лишилося тут доробити, щоб вже завершити до кінця, то, напевно, треба витратити їх вже, знайти резерви і витратити, щоб вже дорога ця була завершена.
Думаю, що треба робити дорогу під час війни, бо люди користуються. Треба доробляти дорогу, бо ці дороги нормальні, там, там не дороблено і це не, не добре. Впливає і в цей, і взимку, коли їдуть фури, машини можуть там, не можуть зупинятися, бо там недороблено.
Тобто це ускладнює рух чи може?
Ускладнює.
Також незавершені ділянки доріг у напрямках Красноїльську, Заліщиків, Кіцмані та Вижниці. Деякі ділянки доріг в області не мають асфальту, вони гравійні.
Якщо брати по гравійному типу покриття, так у нас е, такі дороги є в колишньому Кіцманському районі, це Т двадцять шість нуль один е, від Стрілецького кута в напрямку села Глиниці. Також по цій же дорозі е, в колишньому Путильському районі від Путили до Шепота. По Т двадцять шість нуль сім в Сторожинецький колишній район є відрізок на ділянці від Глиниці до Сторожинця з гравійним типом покриття. В Сокирянському районі в напрямок ка пе пе Вашківці.
Зараз у пріоритеті стратегічні маршрути області. Їх ремонтували раніше і зараз мають утримувати. Як от ремонтувати ями, замінювати дорожні знаки, робити розмітку та озеленювати.
Першочергові це у нас маршрути з високою інтенсивністю руху, а також під'їзди до пунктів пропуску. Ми з початку року виконували роботи, це М дев'ятнадцять, у нас основна дорога, артерія в області, яка з'єднує Чернівецьку і Тернопільську область з боку Заліщик в напрямок Порубного.
Це також дві дороги національного значення Н нуль три Житомир-Чернівці, Київський напрямок, Н десять Стрий Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига і Р шістдесят два напрямок Вижницький, Путильський і Р шістдесят три Кельменецький, Сокирянський напрямки.
На утримання цих доріг до кінця цього року є дев'яносто три мільйони гривень з необхідних п'ятсот п'яти. За ці гроші зможуть виконати приблизно третину робіт від запланованих. Також усувати аварійні ситуації, якщо такі будуть, на другорядних дорогах. Крім дев'яноста трьох мільйонів виділяли ще сто сімдесят, але ці гроші мають сплатити підрядникам за вже виконані роботи. Щодо доріг місцевого значення, на їх утримання виділили сто мільйонів гривень. Капітально ремонтувати їх не будуть, бо, як і інші області, не отримали на це субвенцію. В обласній військовій адміністрації планують співпрацювати з громадами, щоб ремонтувати дороги на умовах співфінансування.
За рахунок коштів місцевих бюджетів було виготовлено двадцять вісім проєктів на капітальний ремонт доріг місцевого значення, які дозволять в подальшому, в майбутньому, при наявності фінансування реалізовувати, е, ті цілі, задуми і ті ремонти, які потрібні саме громадам.
Що стосується міста, цьогоріч на поточні та капітальні ремонти доріг у Чернівцях з міського бюджету передбачили майже двісті вісімдесят чотири мільйони гривень. Ремонтуватимуть дванадцять вулиць та два перехрестя. Зокрема, роботи проводитимуть на вулицях Руській, Заньковецької та Ярошинської. Поліція скерувала матеріали справи щодо конфлікту між працівником Т Ц К та групою цивільних людей до Д Б Р та Ес Бе У. То що трапилось між військовим та цивільними? У суботу, двадцятого квітня, поблизу села Чорногузи між працівником Вижницького центру комплектування та групою цивільних людей виникла сутичка. В обласному Т Ц К повідомляли, що автомобіль військового заблокували, а до чоловіка застосували силу та погрожували. Для захисту військовий стріляв у землю. Від пострілу ніхто не травмувався. Цього працівника Т Ц К перевели до обласного центру комплектування з десятої гірсько-штурмової бригади через бойові травми.
Забрав пістолет, сховав. Я забираю. Тихо. Пістолет сховав. Тихо. Лише його, пістолет забрав. Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав.
Військовий викликав на місце поліцію. Там відкрили два провадження щодо погрози військовослужбовцю за зверненням працівника Т Ц К та щодо перевищення повноважень військовим за зверненням двадцятитрирічного місцевого жителя. Ми протягом тижня намагалися отримати коментар учасників цього конфлікту. В обласному Т Ц К нам повідомили, що військовослужбовець не коментуватиме справу, доки триває слідство. Також місцева жителька, яка бачила сутичку, пообіцяла прокоментувати її. Ми очікуємо на цей коментар.
У минулому випуску ми розповідали про новий закон про мобілізацію. Тоді в обласному центрі комплектування обіцяли надати інформацію про кількість обмежено придатних в області. Від початку повномасштабного вторгнення таких людей є понад п'ять з половиною тисяч. Більшість з них призвали на службу, кажуть в обласному Т Ц К. Ще частина отримала статус непридатний. Деяких військових, які отримали статус обмежено придатного в інших областях, перевели на службу у Чернівецьку область і навпаки. четвертого травня набере чинності закон, який, зокрема, скасовує статус обмежено придатний до служби. Військові та військовозобов'язані, яких раніше визнали обмежено придатними, мають впродовж дев'яти місяців повторно пройти військово-лікарську комісію. Також уряд має оновити перелік захворювань для визначення, придатна людина до військової служби чи ні. Так, після повторного В Л К військових, яких визнають непридатними, звільнять зі служби, а визнані придатними продовжать службу. Якщо статус непридатний отримає військовозобов'язаний, його виключать з військового обліку. Придатний зможе проходити військову службу. Цього тижня двадцять підприємств області два дні поспіль працювали за графіками обмежень споживання електроенергії. Це не стосувалось об'єктів критичної інфраструктури. Обмежували підприємства тільки у пікові години, переважно з п'ятої чи шостої години вечора. Це робили для того, щоб уникнути відключень для людей. То як бізнес обмежували у споживанні? Диспетчерський центр «Укренерго» встановив для Буковини обмеження у два мегавати на годину. Підприємства самі вирішували, як саме дотримуватись ліміту – вимикати світло в офісах, адміністративних приміщеннях або зупиняти виробничі цехи. В обленерго також закликають усіх буковинців зменшувати споживання електроенергії у пікові години, а саме з сьомої по десяту вечора. Про які ще теми у Чернівцях та області ви б хотіли дізнатись більше? Пишіть про це у коментарях під відео на ютуб-каналі «Суспільне Чернівці».